Гіо! Що ж, і ми будемо виживати в Майнкрафті з цими мобами. В іншій з частин я записував тоді в хардкорі, але вирішив в цьому разі, бо я знаю свого друга, який дуже легко може загинути в хардкорі. Тому я на всяк випадок вирішив створити не в хардкорі.
Я привик, я не в хардкорі, я привик грати з модами такими, де жорсткі боси. Я граю обично не в хардкорі.
Ну що, давай добувати швидко дерево, поки не настало.
Давай, давай.
Знаєш, чому краще швидко добувати дерево? Знаєш чому?
Да, згоден.
А то вдаримо ми, наприклад, якусь вівцю, а це може являтися міміком. Я вважаю, що якщо ви дивилися минулу частину в хардкорі, то ви бачили, що це являється міміком.
Це страшно. Я от бачив, це реально страшно.
Особливо, якщо ти ще не вперше встановив цей мод, та й.
Свиней, це протект проти м'яса, не натуральне.
Особливо ще, якщо ти не куштував цей мод, то це буде ще гірше, бо ти не знаєш, що це може монстр.
Цей мод стрьомний. Не знаю, чи
Особливо, мені здається, для п'ятилітних.
це страшно.
Ех, ще, на жаль, що видав.
Я з кайлом, топором, лопатою.
До речі, знаєш, що обидно? Знаєш що?
Що?
Що видалили сиреноголового тоді.
Блін, він краще.
Я згоден, він краще за цього монстра, як його там. Ну, я згоден. То що це за телевізор, якщо. Ну, він взагалі дивний.
Це класно. Сиреноголовий це класика.
Ну, чомусь його видалили. Напевно, він всіх бісив, як ця вишка телевізіонна. Тому її, напевно, і видали.
Я думаю,
В тебе скільки каміння вже?
13.
Давай добудемо 20, хоча б чи стак, бо потім вночі нам буде дуже тяжко, ще гірше, ніж.
Окей, я зараз.
Бо я сам.
У мене палки.
То я сам вранці майже загинув із-за цього.
Так. Раз. Мені треба ще трошечки. Чекати.
Якщо що, нагадую, я, здається, мімік є.
Я думаю, що я це
Зараз подивлюся в шестереночки ці. Здається, є мімік.
А вона мені не далась.
Є, нагадую тобі, є мімік житель та мімік
Вам
бродячий торговець та вівця мімік. Є ось такі види, тому бережися бродячого торговця. Але хоча б є зробили, знаєш, який плюс?
Мені тоді якісь шляхи продають, але на скайблоці.
Якщо ти желаєш, можеш помапати.
Але ще знаєш що? Зробили хоча б плюс в тому, що мімік починає тебе атакувати, коли ти його тільки вдарив, тільки вдарив сам.
Якщо не
Ну, вона взагалі-то мімік і може з'явитися ще і зранку може бути.
Нема міміка, чи свині нема?
Ну, може, це і к кращому. Може, вирішили, що потім можуть статися проблемки і бісити цих гравців, і вони можуть писати жалобу. Да навіщо ви зробили так, що мені здається, можливо. Я не впевнений, але все може бути.
Ну, я такое у мене вже 20 чи 20.
Ну і що ти їх викинув? Ти не міг просто взяти ямку якусь зробити та туди викинути?
Ти підбери, можна буде використовувати замість вугілля.
Хоча теж вірно. Я все не подумав.
Я зробив, знаєш,
А, до речі, я згадав, там ще є коза, яка дуже небезпечна. Я вважаю, ти.
блок.
<clears throat> Здається, ми з тобою тоді грали самостійно. І ми бачили тоді цю козу сумасшедшу, ось цю велику козу.
Її не вдариш именно, треба бити именно туди, куди ти знаєш. Тобто в землю варіант не зариватися. На поверхні є чувак, який називається Ван Гуачі, що він на тебе дивиться, і я його боюсь, бо це самий жесть.
Та, що вівця, у якій посередині крапка і крові така, типу.
Короче, ой, боже, ну то знаєш що, це гуманоїд називається.
Але він дуже прикольний, знаєш чим? <clears throat> Що він тебе не вбиває. Ось в чому є прикол, він тебе не вбиває.
Я не почекай, я не зробив собі ось цей сокиру. Все. Бегу.
О, ні, почалося.
Що?
Темніє вже, швидше треба все робити.
Що де? Ой, уже, уже.
До мене йди, до мене, де ти?
Я знаю куди. Я буду в океані жити.
Почекай, копаємось під землю.
Я не хочу, щоб мене Cave Dweller зажрався.
Який Cave Dweller?
Cave Dweller, він під землею до тебе прибіжить і зламає.
А, ось цей, у якого багато очей?
Ні, він у сні до тебе приходить.
А, так він тебе не вбиває, він тебе не вбиває, він просто ламає твоє ліжко і все.
Угу.
Тому копаємось швидко під землю, до мене йди.
Та яке то Cave Dweller ще є? Він під землею тебе облітає і тебе з двох ударів. Тиш, тиш.
Ну, ця коза навряд чи, вона <clears throat> з'являється, коли багато простіру.
Так, Cave Dweller, він під землею, Dweller, Cave.
До мене йди, поки моби ще ці злі інші не з'явились.
Прощай.
Почекай! А мене ти що?
Ладно, давай, быстрее. Вони, мабуть, точно їх немає. Якщо Молоді вони якісь. О, я бачу тайгу, я хочу в тайзі, щоб ми були. Давай.
Ти впевнений? Бо якщо, мені здається, там може бути багато цих торговців бродячих. Чи житель може являтися.
Ні, нема Blood Moon, Blood Moon ще нема.
<clears throat> Просто вже, до речі, тут графіка Луни дуже гарна, не та, яка була звичайно.
Да, але іноді є такі баг, що я пропоную десь тут сидіть. Там гарбузи є, якраз хорошо. І тростина там. Нормально.
Ну, теж непогано, ти згоден.
От тут поживемо. Будемо. Ну, іноді тут така графіка, що коли допливеш, баг такий, що ця луна кругла, вона іменно з'їжджає з тої самої реальної луни. Ми будемо ходити, називаємо.
До речі, мене тільки що твій нік злякав, що це якісь очі.
День.
О! Наші мали невеличкі телохранителі. Ти їсти хочеш?
Ні.
Добре, я збережу поки 4.
У мене вже.
<clears throat> Яловичини.
Я хочу виплисти на берег, щоб зробити нам ліжка, а там вже зомбі. Ну, я бачу грибочок, пауків. І що робити?
Давай просто тут пофкашем, може.
Ну, так довго ждати буде. Ми не супер круті монтажери,
Ну, я згоден.
щоб вирізати цей процес. Давай краще ми зараз. Знаєш, як. Oh my God, я зараз таке побачу.
Що саме?
Диви, це такі красиві гори.
О, я згоден, я ще таких теж.
Блін, це як далекі землі в Майнкрафті, пам'ятаєш?
Ну, не зовсім. <clears throat> Давай вугілля швидше добудемо.
Я не знаю, де воно. Я бачу вугілля, але боюсь cave dweller ів, бо вони в шахтах і це жопа. Ти загугли, що таке cave dweller?
<clears throat> Залізо я бачив.
Де?
В цій скалі, якщо це. Я мав на увазі, якщо ось такі, бачиш? Які дуже глибокі.
О, я бачу.
А якщо ось це бачиш, там, де просто невеличка.
Там паук, не підходь до нього близько. Там ендермен. Все.
Просто не дивись йому в очі.
О, переді мною зараз очі з'явились, дякую.
Хе, я сказав, просто не дивися в очі, і ось тобі очі.
Да, ну переді мною прям все, я весь екран.
Ну, я вже привик к ним, тому я не лякаюсь.
Я хочу овцю. Гуманоїд, де ти, свята овця? Гуманоїд.
А ти в цьому світі чити увімкнув?
Та ні. Ми ж професіонали, а не нубіки.
Ладно, я ти знаєш що?
Що?
Призвати цю овечку в минуле.
Як?
Командою можна.
Не треба. Я згадав, я згадав. До речі, <clears throat> ми можемо скрафтити один предмет, який за допомогою того, що, наприклад, ти золото поклав, і ці моби тебе не будуть тривожити.
Да, я теж знаю.
Якщо ми це скрафтимо, це взагалі буде імба.
Оце нам потрібно тільки
Але нам треба, знаєш, що треба багато? Знаєш чого?
Незериту.
Ні, нам, щоб скрафтити цю статую, треба. Ні, маленький зомбі! Ззаду! Нам треба багато залізних блоків, два громоотводи і око з якогось монстрів. Я не пам'ятаю якого.
Ні, просто одного монстра треба вбити же. Треба монстра вбити спочатку.
Ззаді тебе названий чупакабра, якого пустимо на сало.
Сало, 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 українське сало, українське сало завжди буде.
Що ж, ми на цьому будемо завершувати, тому